Сьогодні ми відзначаємо 70-річчя Львівської митниці ДФС, і в цей день, можна сказати, символічно, ми на місці, де ми плануємо побудувати пасажирську ділянку пункту пропуску Краковець-Корчова, ми закладаємо пам'ятну капсулу. Взагалі, питання розвитку інфраструктури прикордонної одне з найважливіших для митниці, оскільки чим більше буде пунктів пропуску, тим буде зручніше для людей перетинати кордон. Очевидно, що в перспективі, скажімо, в найближчій, чи так якби ми хотіли, щоб взагалі кордон залишався тільки на карті, щоб при перетині, так як в Європі, люди не відчували того, що вони перетинають кордон. Але на даний момент ми намагаємося створити найбільш зручні умови для громадян, для його перетину. І, відповідно, побудова цього пасажирського пункту пропуску – це один з маленьких кроків на цьому шляху.